Привіт, мам. Пам'ятаєш, як я просив у тебе брата? Тепер в мене їх аж двадцять два. Бачила б ти нас на тренуваннях. Здається, ще вчора ганяла м'яча у дворі. А сьогодні ми воїни. Сильні, відважні. Я виріс, мамо. І я нікому не дам тебе скривдити.
Армія – це гордість для тих, хто служить, і тих, хто чекає.